Наше господарство знаходиться в Обухівському теперішньому районі, да, село Ємчиха. У нас в обороті 1500 гектарів, от, з яких ми 550 гектарів сіємо чисто сою, да, бо ми як насіннєве господарство, сюди входить не тільки соя, в наше господарство соя, пшениця. На сьогоднішній день 9 культур. На даному полі представлено більше 15 сортів сої, починаючи від ультраранніх, закінчуючи середньопізніми, але не більше, ніж 115 днів от, вегетаційного періоду, з різними технологіями. От, саме на увазі це технологія посіву. Обробіток ґрунту у нас був один під всі сорти, зроблено рихлення, глибоке осіннє, потім ранньовесняне закриття вологи, потім вирівнювали передпосівним агрегатом беднар, вирівнювали площу і робили для себе вже в товарних посівах такі досліди. Ну, от, як на 35, це точним посівом шириною міждуряддя кінзою з інтерплантом, це 35,05 сівалка. Посіяли 50 гектарів з різними сортами, з різними густотами. А в даному випадку потім наступний наш крок був зробити посів на 25, це вже другою сівалкою, Вальдештат Рапід 600, і потім закінчували вже наші, можна сказати, посіви на 12,5. Для чого ми це робили? Для того, щоб подивитися і максимально розкрити потенціал сої в даному випадку, подивитися, як впливає ширина міждуряддя, як впливає різні густоти висіву схожих насінин. Не використовували в цьому сезоні ґрунтову схему, чого бо не було доцільності на той період посіва. Це починали 3 травня, закінчували 7 травня, тобто, бо розтягнуті сроки посіву, в залежності від того, що це сівалки різні, тобто переобладнання. Ґрунтову не застосовували, бо було сухо, прийняли рішення не робити цього, пішли страховою схемою, це бентазон 2,5 літри, плюс сюди входило у бакову суміш Хармоні 10 грам і Тренд 90 0,3 літра на гектар. Це було перше, щоб забрати дводольні. Забрали дводольні, через 7-10 днів внесли герміцид, клетодим, щоб забрати злакові. Потім знову виждали певний період, теж таки 7-10 днів, і другий раз, третій раз вже зайшли проти дводольних забрати так само те, що нове появлялося вже в сої перед змиканням рядків, це Хармоні 10 грам і так само Тренд 0,3. І це не типово, бо насправді це в деякій мірі були завищені норми так само бентазольної групи, Хармоні так само, там реєстрація є тільки 6-8 грам, да? Ми давали 10, бо насправді головне першу хвилю не пропустити, бо якщо ти першу хвилю пропускаєш, відповідно тоді підтягнуть, ну, Це складно в класичній. Це наш був моніторинг поля, да, і прийняття рішення. Після гербіцидних внесень працювали із мікроелементами, в тому числі це був бор, пів літри всього-навсього, молібден і мікроелементи. І плюс сюди додавали сульфат магнію семиводневий по 3 кг. Десь 1 липня працювали із фунгіцидами, бо очікувані були дощі, да, і щоб не були збудників ніяких хвороб на сої, використовували цимоксаніл із флутріафолом ДВ, давали по пів кілограма на гектар, так само тоді ще додавали мікроелементи, да, і сульфат магнію, і сюди ж додавали інсектицид емамектин бензоат, щоб забрати гусінь. Була присутність гусінь, було пошкодження верхнього ярусу і частково нижнього, лускокрилі були, і акація вогнівка була присутність частково. З компанії ХТ, з представниками теж виїжджали, моніторили і прийняли рішення все-таки використати їхню інсектицидну схему, еміприд їхній. Достатньо було одного інсектицидного внесення, але в баковій суміші ми все-таки додали і контактну групу, щоб забрати і ті, що живучі, складніші, так сказати, шкідники. На цих сортах даних не спостерігається ніякого ураження, да, тому поки що прийнято рішення не працювати, а вже дивитися по ситуації, щоб не накладати лишні витрати, да, бо все-таки урожайність — це хорошо, а рентабельність ще краще насправді, да, і економія, щоб должна бути економною. Ну, в плані того, як ми насіннєве господарство, нам хочеться і результат, і якість зерна, і характеристики кожного сорту по білку, по протеїну, тобто по олійності і всьому тому. І ці всі сорта, вони належать до харчового напрямку, тому ми боремося за екологію, можна так сказати, да? Тобто, щоб харчування було правильним. Бо насправді складна ситуація в країні із реалізаціями, із поставками всім остальним, але я думаю, що все-таки ми вистоїмо, да, і прийдемо до запланованих наших результатів.